Є шанс ще переконати Трампа зараз. Є в нас ці 70 днів.
Угу.
У нього як такого чіткого плану ще немає. Є напрацювання, але ми можемо їх відкоригувати, якщо зможемо його переконати. Треба танцювати навколо нього, треба казати: Дональд Фредович, десь Хрещатик перейменуємо в твою честь в Трампщатик. Замість Галія там на центральній площі на Майдані золотого Трампа поставимо. І взагалі у нас в кожній лікарні, ти знав, не знав, є травмпункти. Все буде клас. У нас тут сланцевого газу дуже багато. Будемо добувати американським компаніям пільги, обіцяти все, що завгодно. Це уявити, що літак падає, і ти молишся Богу і обіцяєш, що ти будеш найкращою людиною, там будеш всю зарплату жертвувати, і дітей всім. От приблизно треба це робити, тому що якщо такий дискурс сформується, то у нас просто не буде вибору. Треба бути об'єктивними, що ми не маємо сил, засобів і ресурсів для того, щоб повною мірою свою суб'єктність гарантувати. Ми не можемо протистояти самостійно Російській Федерації. Ну, це очевидний факт.